Угорський прем'єр збирається в Україну. Триває підготовка візиту Віктора Орбана до Києва. Про це заявив глава МЗС Угорщини Петер Сіярто. За його словами, приїзд його шефа до української столиці можливий після виконання усіх передумов.
Ми отримали запрошення і зараз потрібно виконати технічну частину підготовчих робіт. Після виконання всіх передумов візит може відбутися, але зараз ми перебуваємо на етапі технічної підготовки.
Про які саме передумови йдеться, Сіярто не повідомив. На уточнювальне запитання, чи є політична воля здійснити візит, угорський дипломат відповів, що вони отримали запрошення і цінують його.
Нещодавно прем'єр-міністр розмовляв із президентом Зеленським у Брюсселі. Ми завжди готові до діалогу, сподіваємося, що діалог матиме сенс. Зараз усе готуємо, подивимося.
Мова йде про коротку розмову між Зеленським та Орбаном на засіданні Європейської ради, яке відбулося кілька тижнів тому. На цій зустрічі український президент запросив Орбана відвідати Україну. Угорський прем'єр залишається одним із небагатьох лідерів держав ЄС, які не були у Києві після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Це і не дивно, адже політика угорського уряду просуває наративи російської пропаганди і блокує економічні санкції Євросоюзу проти терористичного путінського режиму. Очевидно, Зеленський має намір переконати Орбана та його уряд змінити свою позицію.